Зіпелор при болю в горлі.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Голосуй за улюбленого учасника «Голосу країни». Надішли СМС або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі.
Болить горло? Запалення, біль, інфекція? При перших симптомах болю в горлі візьміть Орасепт. Спрей Орасепт має потрійну дію, допомагає впливати на причину запалення, знімати біль та усувати першіння в горлі. Одного флакону Орасепт вистачає на кілька курсів лікування для всієї родини. Орасепт – невідкладна допомога при болю в горлі. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Голосуй за улюбленого учасника «Голосу країни». Надішли СМС або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі.
Улюблена кава Маккафе як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду!
Зіпелор при болю в горлі.
Голосуй за улюбленого учасника «Голосу країни». Надішли СМС або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі.
Голосуй за улюбленого учасника «Голосу країни». Надішли смс або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі. Коло Омани. Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна. Новий вечірній квартал 4 та 11 листопада. Голосуй за улюбленого учасника «Голосу країни». Надішли смс або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі. Голосуй за улюбленого учасника «Голосу країни». Надішли смс або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі.
Зіпелор при болю в горлі.
Улюблена кава Маккафе як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду!